На війні загинув молодий захисник України з Рожища. Українські посольства отримали 17 листів, які містили вибухівку або частини тіл тварин. Російські терористи продовжують обстрілювати Херсонщину. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 3 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув волинянин Тарас Меліс. Воїн 1999 року народження загинув 1 листопада в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Хлопець був родом із міста Рожище. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Волинські рятувальники за минулу добу ліквідували 5 пожеж. Як повідомили у ДСНС Волині, у Нововолинську горіла одноповерхова літня кухня. Причина пожежі встановлюється. У Луцьку на вулиці Кондратюка палав житловий будинок. Під час гасіння пожежі з квартири врятовано власницю житла. Жінка отримала опіки обох гомілок. Після надання першої медичної допомоги від госпіталізації відмовилась. Її стан задовільний. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час куріння. Також у селі Світязь вогонь охопив господарські споруди. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. У Луцьку патрульні затримали п'яну водійку. Як повідомили у патрульній поліції Волині, 2 грудня поліцейським надійшло повідомлення від заявника, який розповів про водійку у стані сп'яніння. Він заблокував її автомобіль та чекав на екіпаж на місці події. Прибувши за вказаною адресою, інспектори запропонували жінці пройти огляд на стан сп'яніння. Драгер показав максимум, а це понад 5 проміле. Міжнародне агентство з атомної енергетики сподівається до кінця року домовитись з Україною та Росією про створення зони безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Як повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, він не виключатиме можливості зустрічі з президентом Росії Путіним, а також з президентом України Володимиром Зеленським. Наша мета – уникнути ядерної аварії, а не створити військову ситуацію, яка б сприяла одній або іншій стороні, сказав Гроссі. СБУ викрила організаторів псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Як повідомили у відомстві, слідчі СБУ встановили особи 5 так званих депутатів Народного совєта ЛНР, які сприяли прийняттю псевдозакону про фейковий референдум у захоплених районах Луганщини. У вересні цього року вони ініціювали його голосування і після цього звернулися до ватажка терористів Леоніда Пасічника щодо підписання незаконного документа. Перебуваючи на посадах, сприяли посиленню кремлівського режиму в регіоні та підтримували діяльність незаконних збройних формувань. Після початку вторгнення колаборанти виконували завдання Москви щодо підготовки та проведення фейкового референдуму.
СБУ встановила місця їхнього перебування і проводить комплексні заходи для притягнення винних до відповідальності за злочини. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що українські посольства загалом отримали 17 листів, які містили вибухівку або частини тіл тварин. Ці послання покликані тероризувати українських дипломатів по всьому світу. Як розповів в інтерв'ю CNN голова українського МЗС, усе почалося з вибуху в посольстві України в Іспанії. Але те, що сталося після цього вибуху, було більш дивним. На запитання про те, хто, на його думку, стоїть за цими листами, голова МЗС сказав: «Я відчуваю спокусу назвати Росію відразу, тому що, перш за все, ми повинні відповісти на питання, кому це вигідно». Крім того, телеканал показав один із листів, в якому конверті було око свині. Росіяни продовжують звозити на тимчасово окуповані території своїх вчителів задля русифікації українських дітей. Як повідомляє Центр національного спротиву, нещодавно до окупованого Мелітополя завезли педагогів з Дагестану. Ці вчителі мають покрити дефіцит кадрів та займатися пропагандою і просуванням російських наративів у школах, які знаходяться в окупації. За даними центру, росіяни заохочують дагестанських вчителів до такої роботи, обіцяючи їм підвищені зарплати та пільги як учасникам бойових дій. Така імміграція обумовлена тим, що українські вчителі відмовляються співпрацювати з окупантами та навчати дітей за російською шкільною програмою. Російські терористи продовжують обстрілювати Херсонщину з лівого берега Дніпра. Як повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, ворога дратують повідомлення про те, що на деокупованій частині почали відновлювати інфраструктуру. Ворог одразу почав бити по електропідстанціях. За словами Гуменюк, нарешті деокупованої території тривають стабілізаційні заходи. Цивільному населенню краще бути дуже обережними і спостережливими, тому що багато ділянок звільненої території все ще залишаються небезпечними. Парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка» отримала нагороду від президента, яку присвячує полеглим побратимам. Про це захисниця Маріуполя повідомила на своїй сторінці. Президент України Володимир Зеленський 2 грудня у Києві зустрівся з українськими захисниками і захисницями, які були звільнені з російського полону, та вручив державні нагороди. Катерина Поліщук отримала орден третього ступеня за мужність. Нагороду я присвячую моїм полеглим побратимам, які навчили мене мужності, додала Пташка. Збройні сили України ліквідували уже 90 600 окупантів. Станом на 3 грудня українські військові також знищили 2917 танків, 1905 артилерійських систем, 5886 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Чернівецько-Буковинській єпархії УПЦ МП правоохоронці знайшли ноутбук із дитячою порнографією. Як повідомляє видання LBUA, 30 листопада правоохоронці внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження стосовно невстановлених осіб єпархії, в діях яких наявні ознаки злочину, передбачено частиною 1 статті 301-1 Кримінального кодексу одержання, доступ до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, ввезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження. За даними джерел, йдеться про керівника Чернівецько-Буковинського єпархіального управління митрополита Мелетія Єгоренка та секретаря архімандрита Никиту. За результатами обшуків у приміщеннях єпархіального управління на ноутбуці було виявлено порнографічні матеріали за участі неповнолітніх, які, за попередніми даними, не були завантажені з мережі інтернет, а відзняті на відеокамеру. У мережі з'явилося відео, як окупанти грабують український будинок. Відео мародерства опублікувало видання «Цензорнет». Кілька російських чмонь знаходять у український дім, відкривають усі полиці, ходять по будинку, а далі вантажать награбоване. Один із росіян прихопив з собою мотоцикл. Камери відеоспостереження усе зафіксували. І їхні обличчя, і їхній злочин. Елітна друга армія міра. Волинські рятувальники розблокували дорогу із району Вишків до села Жидичин, де вранці 3 грудня вантажівка врізалась у електроопору. Як повідомили у ДСНС Волині, водій не міг самотужки виїхати на дорогу і перегородив проїжджу частину. Внаслідок автотрощі фура зазнала незначних механічних пошкоджень. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв запевнив, що захисники готуються до адекватного реагування на тлі накопичення військ у Білорусі. У відеозверненні генерал зазначив, що на території Білорусі триває накопичення союзного угрупування військ. Наразі загрози з боку Білорусі немає. Якщо зросте воєнна загроза, тоді передбачена допомога додаткових сил і засобів, якими посилить Генеральний штаб.
Ситуація в північній операційній зоні є контрольованою. З боку Республіки Білорусь продовжується накопичення спільного угруповання сил Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію і готуємо наші сили до адекватного реагування. Безпосередньо зараз загрози з боку союзного угруповання ще немає. Та робота, яка проводиться у нас, має підвищити стійкість нашої оборони та адекватність нашого реагування на зростання цієї загрози. За планом, у випадку зростання воєнної загрози, в залежності від її кількісно-якісного складу, передбачено або дії самого угруповання, або дії за допомогою додаткових сил і засобів, якими нас посилить Генеральний штаб Збройних сил України.
У Луцьку чоловік випав із вікна багатоповерхівки. Страшний інцидент трапився 2 грудня ввечері на вулиці Кравчука. Як повідомили очевидці події, спочатку із вікна було чутно сварку, далі глухий звук падіння. Чоловік впав на парапет будинку. Рятувальники за допомогою медичних нош знесли потерпілого. Нині стан чоловіка невідомий. На місці працювали рятувальники, медики та правоохоронці. Навчання Збройних сил Республіки Білорусі продовжили як мінімум до 12 грудня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що 3-4 грудня стануть вихідними днями для деяких полігонів. Також деякі полігони, на яких сконцентровані Збройні сили Росії, цього тижня працюватимуть без вихідних. Тож загальна кількість продовжень становила 32 тижні. На Росії бунт. Цього разу у Казані чмобіки самовільно залишили частину. На відео, яке опублікували в телеграм-каналах, видно, що їх не випускали до рідних і не давали звільнювальні. Тому вони образилися, засмутилися і пішли з навчальної частини. Напевно, не сподобалося і більше не прийдуть.
На Росії знову палає. Цього разу у Москві спалахнула пожежа на Мікоянівському м'ясокомбінаті. Відомо, що вогонь спалахнув ввечері 2 грудня. На місці працювали надзвичайники. Як інформують пропагандистські телеграм-канали, відомо, що у будівлі м'ясокомбінату горів дах. В результаті пожежі оголосили підвищений рівень складності та повідомили, що є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Для гасіння вирішили навіть застосувати пожежний гелікоптер. Усього з палаючого приміщення рятувальники евакуювали 20 людей. Про постраждалих наразі не повідомлялось. Києво-Печерську лавру, якою користується УПЦ Московського патріархату, офіційно зареєстрували в якості монастиря у складі Православної церкви України. Як ідеться на сайті ПЦУ, 1 грудня 2022 року було зареєстровано статут Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Української православної церкви у складі помісної церкви релігійної організації чоловічого монастиря. Як зазначає ПЦУ, зробили це з метою відновлення історичної справедливості, адже лавра фактично знаходиться під керівництвом РПЦ або, простіше кажучи, рашистів. Відтак, як заявили у ПЦУ, митрополит Київський і всієї України за посадою є священно-архімандритом, тобто канонічним і духовним керівником Київської лаври. Також рішенням синоду блаженніший митрополит Епіфаній призначений очолювати монастир як юридичну особу.
Втім, варто зазначити, що заміна юридичної особи не означає, що лавра тепер Православної церкви України, адже поки що йдеться лише про реєстрацію юридичної особи. Втім, це вагомий крок у збереженні історичної культури України.
Молочний напій, кава, чорний чай. Це таке, чим добре, це от вони все везуть з Європи. Це типу як сухарики, але воно в таких упаковках.
Ну, все запаковано.
Да, воно все запаковано, там людині дали, дитині дали. От вони такі, бачите, типу з корицею.
У Луцьку волонтери з громадянського руху «Свідомі» у співпраці з рятувальниками розвезли продукти харчування по пунктах обігріву.
Сьогодні я зі своєю колегою Аллою Наточій привіз пункти незламності продукти харчування для лучан, які в час, коли немає електроенергії, приходять до даних пунктів обігріву. Ми передали їх спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission.
Тарас Шкітер зазначив, що його команда разом з американськими партнерами з Global Empowerment Mission працює над залученням продуктів для пунктів незламності, аби лучанам, які тут перебуватимуть, було чим підкріпитися.
ДСНС забезпечило фактично майно, по продуктам харчування тут співпрацю налагоджено. В будь-якому випадку вони забезпечені технічною водою, питною водою, значить, місцем для підзарядки різних гаджетів, в тому числі телефонів, павербанків, де потреба є люди. Значить, ковдри, дитячий куточок, якісь інструкції на порядок дій на повітряної тривоги, теплові генератори, кружки. Ми надіємося, що це все, значить, тимчасове явище і воно нам пригодиться тільки там буквально на короткий період.
Тож, як зазначили рятувальники, у пунктах незламності лучани зможуть отримати все необхідне у випадку критичної ситуації і зігрітися, і скористатися інтернетом, а тепер ще й підкріпитися. Попри складну економічну ситуацію та труднощі, пов'язані з війною, купити власну квартиру в Україні стає ще більш реально. Так, у жовтні цього року стартувала державна програма доступної іпотеки «єОселя». Якщо коротко, ця програма дозволяє купити житло в іпотеку під 3% річних і сплачувати за нерухомість протягом наступних 20 років. А тепер детальніше. «єОселя» – це державна програма, за якою певні категорії громадян можуть придбати житло у вигідну іпотеку. Придбати квадратні метри під 3% річних з 1 жовтня можуть деякі українці, які не мають домівки або хочуть покращити умови життя. Як скористатись програмою, розповів луцький забудовник Андрій Худоба.
Людина подає заявку, заповнює певну форму, вказавши там, вони вказують і сімейний статус, загальний дохід, а також про житло, яке хочуть отримати. Відправляють заявочку. Відповідно, вона розглядається І дається попереднє якесь погодження. От, тоді є певна процедура вже як і від забудовника, так і від банку.
Відтак далі вартість квартири оцінюватиме експерт. Якщо ж помешкання власникам підходить, вони врешті оформлюють іпотеку, при цьому сплативши перший внесок у розмірі 20% від вартості квартири. Після цього житло має власника, який може там проживати і протягом 20 років сплачувати іпотеку. Єдине, цю квартиру не можна продати, аж доки іпотека не буде повністю виплачена. Скористатись такою іпотекою під 3% зможуть військовослужбовці ЗСУ за контрактом, працівники СБУ, Служби зовнішньої розвідки Головного управління розвідки Міноборони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, військові прокурори Офісу Генерального прокурора, працівники ДСНС, співробітники Служби судової охорони, особи начальницького складу управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро, поліцейські та члени їх сімей, медичні працівники, фахівці та професіонали закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, педагогічні працівники закладів освіти державної та комунальної форми власності, а також наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної та комунальної форми власності.
Дуже багато людей залишили без житла, і тим більше ці соціальні категорії, які попадають під цю програму, вони теж в основному не забезпечені житлом. От. Тому що якщо розглянути і всіх освітян, все, вони не настільки в них високі зарплати, що вони могли собі придбати житло в іпотеку. От. Так само і військовослужбовці, і інші категорії, які попадають. І це, я думаю, буде таким поштовхом.
Щодо інших категорій населення, то вони зможуть скористатися програмою вже з 1 січня 2023 року. Зокрема, йдеться про внутрішньо переміщених осіб та інших громадян, які не мають житла або його площа менша ніж 52,5 метрів квадратних на особу. Для них діятиме ставка 7%. Мінімальний стартовий внесок також 20% від оціночної вартості обраного житла. Термін виплат – від 1 до 20 років. На думку фахівців, нова іпотечна програма однаково вигідна як покупцям нерухомості, так і забудовникам. Це суттєве оновлення державної програми, можливість інвестувати в будівництво житла та купувати квартири у старих будинках.
Справді, на сьогоднішній день іпотека на 20 років під 3%, да, ну, я рахую, чи верніше, на мою думку, це найкращі умови для придбання нерухомості не тільки зараз, там, військовий час, да, але і взагалі за весь час. От, по іпотечних продуктах це на сьогоднішній день саме він найкращий. Воно це має стати таким суттєвим поштовхом для відновлення ринку нерухомості.
До слова, з початку старту програми заявку на придбання житла у іпотеку подали більше 15 тисяч українців. І з кожним днем програма стає все популярнішою. За словами розробників, програма має лише соціальну місію, покликану вирішити житлову проблему для сотень тисяч українців. Сучасний, стильний, а головне – теплий. Усе це про багатоповерхівку на вулиці Федорова у Луцьку. Втім, такий вигляд цього будинку був не завжди, адже це звичайний панельний будинок, мешканці якого роками страждали від холоду у квартирах та цвілі на стінах. Вирішити проблему вдалося завдяки програмі «Енергодім». І таким чином вдалося утеплити аж три багатоповерхівки, розповідає голова правління ОСББ Георгій Давидюк.
Ці будинки панельні, виглядали вони як звичайні панельні, кажуть, будинки дереві. Тепер вони повністю термомодернізовані полістирольною плитою 15 сантиметрів. І результатом цього це минулий опалювальний період, що будинок Федорова 2 заощадив, мешканці заощадили за 5 місяців 700 тисяч гривень, Федорова 5, який стоїть напроти, 1 мільйон гривень, Соборності 1, який термомодернізований був по цій же програмі, 300 тисяч. І того за минулий опалювальний період ці будинки, мешканці цих всіх трьох об'єднань співвласників багатоквартирних будинків заощадили 2 мільйона гривень.
Відтак, в середньому кожна квартира у цих будинках змогла заощадити в опалювальний період від 6 до 8 тисяч гривень. Утеплення цих багатоповерхівок, за словами Георгія Давидюка, загалом вартували 9,5 мільйонів гривень. Почали роботи у 2021 році, а закінчили у 2022.
Це нова програма, яка фінансується з чотирьох джерел. Джерело номер один – це члени ОСББ мешканці, вони оплачують 20% вартості термомодернізації житлового будинку, 35% оплачують донори, 35% оплачує Кабінет міністрів України і 10% щодо меморандуму повинна оплачувати Луцька міська рада. На сьогоднішній день кошти не надійшли. Загальна зобов'язання Луцької міської ради – це по цих трьох будинках, це 1 мільйон 900 тисяч 247 гривень. На жаль, ці кошти на рахунки ОСББ не надійшли.
І у Луцьку це не поодинока ситуація. Як розповідає голова ОСББ пані Раїса Байда, у багатоповерхівці за адресою Січова 7 також скористались програмою «Енергодім». Жінка каже, відколи у 2020 році створили ОСББ, взялись одразу вирішувати проблеми. А тут їх, каже жінка, було чимало.
Будинок у нас такий Він розташований останній на теплотрасі і не догрівався. У нас 4 під'їзди, а четвертий не догрівався зовсім. Було дуже проблемно, люди зразу стали скаржитися, що холодно, що сирість, що цвітуть стіни. Це особливо п'ятий поверх недогрітий і четвертий під'їзд. Ось. Ну і ми взяли участь в програмі. Ми багато зробили в підвалі, там 2 мільйона коштів. Взагалі загальна сума до 10 мільйонів. Там 9820 тисяч взагалі пішло на ці всі заходи.
В результаті будинок виглядає наче новобудова. Мешканці перебувають у теплі, а заощадження на опаленні сягнули 40%. Втім, досі людям доводиться щомісячно сплачувати кредитні кошти. А це, каже пані Раїса, досить складно для місцевих.
Міська рада нам обіцяла 10 відсотків своїх фінансувань. Ми, звичайно, на них дуже розраховували. Ну, але сьогодні для такого будиночку, де там 3000 квадратних метрів і навантаження, ну, я порахувала, це 20 гривень на квадратний метр з утримання будинку. Це, ну, так вагомо для людей, бо хто має 80 квадратних метрів, це 1600 гривень. Тут, звичайно ж, в більшості живуть, хто пенсіонери, не вистачає. Але ми взяли кредит і ми мусимо проводити оплату, щомісячну оплату по погашенню процентів і по погашенню тіла кредиту.
Ще одна багатоповерхівка у Луцьку, яка скористалася програмою відшкодування частини кредиту на утеплення, будинок на Клима Савура, 28.
Коли ми цей будинок забирали в жовтні місяці в ЖЕКу номер 3, це просто був жах. Тому що чому ми так вирішили всі жильці? Тому що в підвалі стояла вода постійно, каналізація топила повністю підвал. Це було в під'їздах, самі розумієте, труби просто гнилі. Коли прийшлося мені спочатку, поки ми ще от не міняли труби, мені приходилось по декілька разів на місяць робити ці кусочками, міняти труби. Але це було занадто дорого для наших жильців. Кутові квартири всі цвіли, було дуже холодно, нерівномірно постачалося опалення в квартири.
Відтак вирішити усі ці проблеми вдалося завдяки участі у програмі «Енергодім».
Хай воно комфортно, хай менше за тепло, але разом з тим люди хочуть вже зменшення, вони вже втомилися, тому що починаючи з 2020 року ми платимо все-таки велику суму. І ми розраховували на програму. Документи мною були подані ще на початку 2022 року, але не однієї комісії засідання не було, коштів нам не копійки не відшкодовано. А все-таки, якби все ж таки потрошечки нам допомагали сплачувати відсотки, ну або, допустим, тіло кредита, це було б набагато легше для людей. Це важко. Сьогодні військовий час. В будинку проживає багато пенсіонерів, тому Ми надіємося все-таки, що міська рада розблокує цю програму і ми отримаємо те, що нам обіцяли.
Втім, чому кошти досі не виплачені, невідомо.
На жаль, ця програма в місті не фінансується належним чином. І це дуже тривожить голів ОСББ, які провели ці заходи в своєму місті. На минулій сесії я озвучив депутатський запит, потім спрямував депутатське звернення. Сьогодні озвучив на комісії з питань житлово-комунального господарства про цю проблематику. Проблема в тому, що комісія з відшкодування коштів не збирається.
На думку Михайла Находа, об'єктивних причин не фінансувати цю програму у Луцької міської ради немає, ба більше, кошти у бюджеті на це передбачені.
Я бачу, що є конкретні проблеми в Луцькій міській раді з відповідальністю чиновників та з бюрократією. Через те, що комісія не збирається, в цьому році є загроза, що ОСББ не отримують частки на відшкодування за зроблені роботи. Нагадаю, в міському бюджеті є 7 мільйонів гривень на ці цілі, і ОСББ дуже сподіваються, що ці кошти будуть належним чином розподілені.
Тим часом Михайло Наход каже, що депутати від громадянського руху «Свідомі» відстежуватимуть цю ситуацію надалі і проконтролюють, аби лучанам таки відшкодували кошти, які були витрачені на утеплення багатоповерхівок за програмою «Енергодім». Ось так потужно готується Волинь до ймовірного наступу ворога з території Білорусі. Уся прикордонна зона повністю замінована. Почали мінувати кордон з Білоруссю, кажуть бійці, ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Втім, щодня волинські тероборонівці продовжують укріплювати свої позиції. Нещодавно замінували чергову ділянку території. Мінери кажуть, працювати з вибухівкою, звісно, небезпечно. Втім, в умілих руках це та зброя, яка здатна зупинити ворога та дати йому зрозуміти, що сюди йому краще не сунутись.
Не думати про те, що страшно. Треба знати, чим ти користуєшся, знати, як воно себе поводить. І все. І далі просто робиш. Я завжди казав, для мене це не служба, для мене це робота. Якщо ти знаєш правильно, як робити свою роботу, ти будеш її робити і не будеш нічого боятися.
Бійці певнять, тут ворогу не вдасться просунутись ані на метр.
Слава Україні!
Хай приходять, ждемо ми їх. Подарочки подаримо, з чистою улипкою для їх. Наша границя забезпечена.
Облаштування системи мінно-вибухових загороджень території, що межує з Білоруссю, виконується для того, аби наші рубежі були ще більш захищеними від ворога, каже пресофіцер 100-ї окремої бригади територіальної оборони Сергій Хомінський.
Ще захищеними. Тут присутнішими інженерно-саперними підрозділами.
Тим часом жителів Волині закликають бути обережними та не наближатись до кордону із Білоруссю ближче, ніж на 5 кілометрів.
Насамперед це стосується власників авто, мото, велотранспорту, також власників гужових підвід. Не користуватися польовими та лісовими дорогами, не з'їжджати на узбіччя доріг. До населених пунктів в цій 5-кілометровій смузі можна діставатися лише головними дорогами, які ведуть до цих населених пунктів.
Також захисники зазначають, що така заборона тимчасова і триватиме, доки Україна остаточно не переможе ворога.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.